Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції надалі ускладнюється. Сьогодні незаконні збройні формування продовжили здійснювати обстріли позицій наших військ, у тому числі із важкого озброєння. За день зафіксовано 24 порушення бойовиками режиму припинення вогню. Терористи один раз з гранатометів, 6 разів з мінометів, двічі з артилерійських систем та один раз з озброєння танку обстріляли наші позиції поблизу Нікішино. Цілий день не стихали постріли в районі Донецького аеропорту. Незаконні збройні формування стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії вели вогонь по самому терміналу аеропорту. Двічі з мінометів та один з артилерійських систем піддали обстріл населений пункт Піски. Також ворог застосував артилерію по населеним пунктам Сєвєрне та по околицях Первомайську. З протитанкових керованих ракет було обстріляно населений пункт Гранітне, а з мінометів Мар'їнку. Найтрагічніші події розгорнулися на Луганщині, у населеному пункті Станиця Луганська. Тут бойовики з артилерійських систем обстріляли житлові будинки мирних мешканців. Потім відбулося більш ніж двогодинне бойове зіткнення. Після того, як бандити відступили, ними було задіяно реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Крім того, на Луганщині, у районі населеного пункту Щастя, працював снайпер.